Великий футбол повернувся до Сум. У суботу, другого квітня, після зимової паузи, на газон стадіону «Ювілейний» знову вийшли футболісти. В рамках календарного туру першої ліги професійний футбольний клуб «Суми» приймав Іллічівець з Маріуполя. Огляд матчу далі в сюжеті Євгена Перестенка.
двадцять ігор, десять поразок, чотири з них на домашній арені. Матч з Маріуполем не став виключенням. За кілька днів до гри сумчани провели зустріч з вболівальниками, на якій обіцяли порадувати фанів. Проте не вдалося. Вже з перших хвилин ініціативу до своїх рук забрали гості і час від часу змушували нервувати сумчан. До завершення першої половини гри футболісти Іллічівця могли б вести в рахунку чотири нуль, але до перерви забили лише один м'яч. Технічний гол на свій рахунок записав Руслан Кисіль. Він і виявився єдиним в матчі, вирішальним.
Ну, так получилось, что это классика, щека дальний. Главное был у нас результат. Э, По такому полю тяжело что-то говорить. Там, ну, ноги сели в самом первом тайме было тяжело, поэтому такая игра. В основном борьба.
Після перерви вболівальники почали максимально підтримувати сумчан, проте результату це не принесло. Натомість футболісти Іллічівця весь другий тайм контролювали м'яч, час від часу погрожуючи воротарю містян Олександру Литвиненку. В результаті домашня поразка нуль один і друга поразка поспіль в чемпіонаті.
Линия обороны, ну, тройка, средняя линия, двойка и атака единица. Причины, ну, искать не хочу. Естественно, главный тренер отвечает за результат. Значит, наверное, что-то неправильно сделал, но буду анализировать, буду думать, чтобы, в общем-то, выходить очень со сложной ситуации. Но все равно будем это делать.
Было много, значит, атак, много интересных тактических наработок со стороны двух команд. Вот. Ну, ясно, мы понимали перед этой игрой, что и нам, и Сумам нужна победа, потому что каждая из команд решает свои задачи. Вот. Но учитывая, что у вас коллектив тоже обновился, конечно, тренеру в такой ситуации, <clears throat> наверное, тяжело что-то наиграть за столь короткий промежуток времени. Вот. Ну а так, самоотдачей своей команды я сегодня доволен.
Загалом турнірне становище для сумчан лишилось незмінним. Команда продовжує посідати чотирнадцяте місце, маючи в своєму активі вісімнадцять пунктів. Іллічівець після перемоги піднявся на шосту сходинку. Наступний матч П Ф К Суми зіграє в Кривому Розі дев'ятого квітня проти місцевого «Гірника». Домашній же матч сумчани відіграють шістнадцятого квітня. Прийматимуть столичний «Оболонь-Бровар». Євген Поростенко та Юрій Токмань на часі спорт.